Шановні працівники сфери мистецької освіти, чи знаєте ви, що навіть коротка цитата з пісні або зображення з інтернету можуть стати порушенням авторського права, а використання чужого тексту без посилання – це порушення академічної доброчесності? У мистецькій освіті ми постійно працюємо з творчим контентом, створюємо, удосконалюємо, навчаємо. Але чи впевнені ми, що діємо в межах закону? 18 травня з 10 до 13:00 запрошуємо вас на всеукраїнський вебінар «Творчість і закон. Авторське право та академічна доброчесність у закладах мистецької освіти». На вас чекає глибоке занурення у правове поле творчої діяльності. Разом зі спікером Оленою Задихайло ми розглянемо нормативно-правове забезпечення авторського права та академічної доброчесності. Які саме закони регулюють авторське право в Україні? Що змінилося в законодавстві сьогодні і як це вплинуло на захист авторських прав? Дізнаємось, як використовувати цифровий контент, зображення та відео у викладацькій та творчій діяльності законно, без страху перед перевірками і порушеннями. Отримаємо чіткі інструкції, як захищати власні авторські права в інтернеті, адже ваша творчість має право бути в безпеці. Поговоримо про академічну доброчесність у мистецькій освіті, які законодавчі вимоги існують, як виглядають реальні приклади з практики і чому ця тема важлива не лише для університетів, а й для шкіл мистецтв. Обговоримо юридичні виклики, що постають при використанні штучного інтелекту, не в технічних деталях, а з точки зору закону і ваших прав як викладачів і митців. А ще ви дізнаєтесь, що є об'єктом авторського права і як довести авторство. Чи й обов'язково реєструвати авторське право і як це зробити? Скільки триває термін дії авторського права? Яка юридична відповідальність настає за порушення законодавства у сфері авторського права і суміжних прав? Усі учасники отримують сертифікат підвищення кваліфікації на 6 годин. А головне – впевненість, що їхня діяльність відповідає вимогам сучасного законодавства. Приєднуйтесь до професійної розмови, яка поєднує творчість, етику і право. Бути креативним – це прекрасно. Бути креативним і юридично грамотним – це сучасна необхідність.